Holstein Kiel. Клуб відомий
Своєю міцною та організованою обороною, а також ефективними контратаками. Вони показали сильний характер протягом сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири у другій Бундеслігі, продемонструвавши стабільну форму як вдома, так і на виїзді. Ключовими факторами їх успіху став високий рівень командної гри та здатність адаптуватися до різних ситуацій на полі. Тренером команди є Марсель Рапп. Він очолив Holstein Kiel після того, як працював помічником тренера у кількох інших клубах. А Рапп відомий своєю тактичною грамотністю та вмінням мотивувати гравців. Під його керівництвом команда показала значний прогрес та досягла історичного успіху, піднявшись до першої Бундесліги вперше у своїй історії. Основні гравці: Фін Бартельс, досвідчений атакувальний півзахисник. Він вніс значний вклад у результативність команди. Алекс Міллер, центральний захисник, який був ключовим у обороні за сезону двадцять три двадцять чотири,
Клуб має стабільне фінансування.
яке забезпечується головним чином за рахунок підтримки місцевих спонсорів та квитків на матч. Бюджет клубу значно зріс після підвищення до Бундесліги, що дає їм змогу інвестувати в нових гравців та покращити свою інфраструктуру. Холсен Стадіон є домашньою ареною клубу. Він вміщає близько одинадцять тисяч триста вісімдесят шість глядачів. Стадіон має сучасну інфраструктуру та забезпечений комфортними умовами для вболівальників. Очікується, що Holstein Kiel буде зосереджуватися на збереженні свого місця в Бундеслігі. Протягом першого сезону вони можуть стикнутися з труднощами через сильну конкуренцію, але їхня організованість та бойовий дух можуть допомогти їм уникнути вильоту. Ключовими факторами успіху стануть адаптація до темпу та інтенсивності Бундесліги, а також подальше підсилення команди. Загалом перший сезон у Бундеслізі буде досить непростим випробуванням для команди, але вони мають потенціал, щоб здивувати багатьох аналітиків та забезпечити собі місце в найвищому дивізіоні ще на один рік. Орієнтовний прогноз: команда завершить сезон на тринадцятому та шістнадцятому місцях в Бундеслізі.
Сподобалось відео? Підпишіться на канал, напишіть свій коментар та поставте, будь ласка, лайк.